Дякую, що готові з нами відзначити, що ми закінчили перший етап набору анкет. Результати ми вже готові повідомити. У нас другий результат по країні. На жаль, ми трошечки не встигли за Києвом, але на даний момент у нас є три тисячі п'ятсот шістдесят чотири анкети. Це п'ятнадцять і п'ять десятих людей на одне місце. З них у нас найбільший відсоток тих, хто хоче взяти участь у поліції, це жінки. На сорок відсотків, на сорок відсотків це найбільший показник по країні. Е, наступний етап буде вже починатися післязавтра, тринадцятого числа, о восьмій тридцять ми починаємо тестування. Це все, що можу сказати по першому етапу. Ставте свої питання, не знаю, Сергій Миколайович щось додасть.
Я можу додати тільки, що триста працівників міліції виявили бажання і здали свої анкети і будуть приймати участь в цих тестуваннях. триста працівників це, це немало, це молоді хлопці із числа закарпатських міліціонерів.